Ви питали, я відповідаю. Кваліфікована робота на Філіппінах викладачем вищих навчальних закладів. Значить, е, скажу за правові фахи для правників. Е, Значить, просто викладач, стар- стартова зарплатня сорок-сорок п'ять тисяч на рік. Якщо наукові ступені, я зроблю більш докладне відео, я розповім. Але це стосується гуманітарних. По технічних я ще уточнюю інформацію. Але я думаю, що там зарплатня буде так само стартувати десь з таких самих цифр. Тобто це стосується просто викладач без науку- наукового звання, е, наукового ступеня підтвердженого і так далі. Тобто кандидат наук, доктор філософії, доцент. Як мені сказали, що це треба множити два-два з половиною рази. Але я більш докладно зроблю, ще раз кажу, відео, висвітлю і ті зарплатні, безпосередньо університети, академії і так далі. Великий дуже попит в даному випадку на двадцять тисяч студентів, двісті викладачів всього. Це дуже замало. Серед них е, менше третини мають наукові ступені і звання. Ну, що, в принципі, характерно для таких азійських країн. Так що, я думаю, без роботи при бажанні достатнього рівня англійського фаху, а ще й дипломів підтверджених, я думаю, що ви будете користуватися дуже великим попитом.